Добрий день, малята! Це Україна і це наша земля. Україна – найбільша країна за площею серед країн Європи. У нас є моря і гори, річки і озера, ліси і степи та найбільша пустеля Європи. Україна має багатовічну історію від давніх трипільців, періоду Козаччини та незалежної України сьогодення. Столиця нашої країни – місто Київ. Мова наша українська. Державні символи України. Державний прапор України. Державний герб України. Державний гімн України. В Україні багато пам'яток природного походження. Стеля Карстовий міст на Закарпатті, Трояні гори на Харківщині, озеро Синьовир – найбільше та найглибше серед високогірних озер України. Дивовижне рожеве озеро на Херсонщині, називають його українським мертвим морем. Найвідоміший карпатський водоспад Шепіт. Заповідник Асканія Нова. Мальовничі каньйони Бузький та Дністровський. А це базальтові стовпи Рівненщини. У Тернопільській області знаходиться найбільша в світі гіпсова печера. Олешковські піски Херсонщини. І, звичайно, свідками історичних подій були замки та фортеці. В Україні багато цікавих та дивовижних місць. У нас багата країна, як на природні, так і рукотворні пам'ятки. Багато українців прославляли нашу країну. Науковці, артисти, композитори, письменники і спортсмени. В історії нашої країни в усі часи були люди, які боролися за те, щоб Україна була незалежна й вільна. Україна – це наша країна, наша батьківщина. Любімо її, пишаємося, що ми українці. І на завершення декілька рядків з вірша Василя Симоненка. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.